На чергове засідання земельної комісії з присутні 4, відсутні Гентош Олег Тарасович, присутні Романяк Іван Миколайович, Лешкович Юрій Іванович, Ухач Святослав Анатолійович, Стартуб Ярослав Михайлович. Відсутній Гентош Олег Тарасович. Хто за те, щоб розпочати роботу земельної комісії? Рішення прийнято, 4 за. На порядок денний виносяться слідуючі питання.
Отже, порядок денний. Перше питання. Розгляд заяв. Підпункт перший. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення чи відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва часток або паїв громадянам. Про затвердження технічної документації землеустрою. Про затвердження документації землеустрою та надання земельних ділянок в оренду. Про укладання договору оренди з ТзОВ «АМИС». Про затвердження документації землеустрою та надання постійне користування. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення чи відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва часток паїв громадянам.
Святослав Анатолійович, то вже розгляд питань.
Прошу.
То вже розгляд питань. То перша сторінка, то вже далі ми розглядаємо.
Порядок денний.
Зрозуміло.
Все, порядок денний озвучений. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. 4 за. Далі будемо переходити за всі питання на поіменне голосування. Прошу, Михайло Вікторович.
Отже, перше питання. Звернулась громадянка Дудяк Оксана Іванівна з заявою про затвердження документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Дане питання було відділом опрацьовано, розглянута заява разом з додатками. До заяви додані витяг і всі необхідні технічна документація і все решта. Перевірено, зауваження відсутні, пропонується затвердити дану документацію. Наступне.
Я перепрошую, я думаю, що ми голосування будемо приймати, напевно, що пакетом, прослухавши всі зауваження.
Так.
Всі, якщо немає зауважень, тоді пакетом приймемо.
І нема зауважень, тоді пакетом проголосуємо.
Заслухавши доповідь, якщо є питання, немає питань, тоді ставиться на голосування і приймається поіменним голосуванням кожного з депутатів, членів комісії.
Поіменне голосування. Дякую.
Отже, наступна заява від Данько Олександри Андріївни про затвердження технічної документації та Та передачу у власність це теж пай. Так само перевірено, зауваження по даному питанню відсутні. Наступна заява від
Угу.
Меньо Ігоря Ігоровича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж. Теж пай. Документація перевірена, зауваження відсутні. Наступна заява від Шубеляк Марії Федорівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості пай. Зауваження по даному питанню у відділу відсутні. Кухар Марія Іванівна. Заява про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Теж пай. Розглянуто, зауваження відсутні. Пропонуємо по вище зазначених ділянках затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва часток паїв громадянам та доповнити додаток до проекту з попереднього засідання, яке було підготовлено проект, доповнити саме цими додатками.
У кого є якісь зауваження до даного питання? Юристи?
Ну, якщо тоді підтримати.
Немає. Іван Михайлович. Ставлю на поіменне голосування. Романяк.
За.
Лешкович. За. Ухач.
За.
Стародуб за. 4 за, проти утримались немає.
Прийнято. Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Так, наступний пакет, так? Пакетом теж затвердження технічної документації землеустрою.
Так.
Заява від Думич Ярослава Михайловича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості за адресою місто Самбір, вулиця Шашкевича, 54, з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Документація з додатками була розглянута, зауваження відсутні. Наступна заява від
Да.
Сагало Микола Павлович.
Сагаловка.
Документація, заява про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою Стрілковичі, вулиця Самбірська, 209, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Документація розглянута разом з додатками, зауваження відсутні. Наступна заява від Сагало Галини Миколаївни Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою село Стрілковичі, вулиця Самбірська, 209А для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Документація розглянута з додатками, зауваження відсутні. Наступна заява від Клименко Оксани Петрівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою місто Самбір, вулиця Будівельна, 4, для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Зауваження по даній документації відсутні. Наступна Загвойська
Яніна.
Яніна Михайлівна про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою місто Самбір, вулиця Заміська, 124. <clears throat> Зауваження відсутнє. Дерменжи. Так? Зараз. Заява від Дерменжи Ганни Михайлівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою місто Самбір, вулиця Східна, 255. Зауваження по даній документації відсутні. Наступна заява від Штурмай Віри Ярославівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою місто Самбір, вулиця Шухевича, 18А. Зауваження по даній документації відсутні. Наступна заява від Фігури Романа Володимировича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою місто Самбір, вулиця Лисенка, 115. Зауваження відсутнє. Наступна заява від Тарчанин Ганни Федорівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою село Дубрівка, вулиця Центральна, 195. Зауваження Відсутнє. Пропонуємо затвердити технічні документації та доповнити додаток до проекту рішення про затвердження технічних документацій землеустрою, підготовлений після комісії 18 вересня 2024 року. Наступними пунктами.
Ясно. У кого є якісь зауваження?
Ну, члени комісії мають ці доповнення. Ці
Зауважень немає. Ставимо на голосування. Романяк.
За.
Лешкович.
За.
Ухач.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Слідуюче.
Наступна заява про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для обслуговування будівель торгівлі від Мількович Наталії Петрівни. Документація перевірена, зауваження відсутнє. Далі заява від Зембіцької Лілії Семенівни про затвердження технічної документації землеустрою для будівництва і обслуговування будівель торгівлі.
Зауваження там немає.
Зауваження відсутні. Наступна від Юзич Наталії Миколаївни про затвердження документації землеустрою для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Пропонується затвердити документацію та передати в оренду земельні ділянки вище зазначеним та доповнити додаток до проекту рішення про затвердження документації землеустрою та надання земельних ділянок в оренду, підготовлену за результатами комісії від 18 вересня 2024 року.
Мількович Нема. Всі взяли. Всі вже взяли.
Хто хоче подивитися?
У кого є зауваження? По даних питаннях? Немає.
Немає.
Ставимо.
Якщо зауважень немає ні в юриста, нічого, то за.
Ні, бо були ми зазначали.
Зазначали так. Добре, ставимо на голосування. Романяк.
За.
Лешкович.
Утримаюсь.
Ухач.
За.
Стародуб за. 3 за, 1 утримався, проти немає. Рішення прийнято. Утримався.
Від загального складу чи?
Звичайно, від нас 4. 3 за, 1 утримався, більше є. Рішення прийнято.
Наступна заява від Андрикевича Сергія Олександровича та ТЗОВ «Амис». Розглянувши дані заяви, Встановлено, що Андрикевич війшов статутним капіталом своїм приватною власністю за адресою Промислова 56-5, приміщення номер 1, в статутний капітал до ТЗОВ АМС. Відповідно, пропонуємо внести зміни в рішення.
Проект рішення.
У нас попередньо було рішення на цього, на Дрикевича, так?
У додаток до проекту рішення.
Так, у нас було в рішенні Самбірської міської від 2 липня 2024 року номер 36 ми затверджували документацію та надавали в оренду Андрикевичу. Але так як він зараз, ну, скажімо так, змінилися обставини, то заключати договір необхідно з ТЗОВ АМС. Відповідно, пропонуємо внести зміни в дане рішення та назву орендаря змінити з Андрикевича на ТЗОВ АМС.
У кого які зауваження? Ставимо на голосування. Романяк, Лешкович, Стародуб за, Ухач.
За.
За.
4 за. Утримались, проти немає. Рішення прийнято. Слідуюче.
Наступна заява від відділу освіти виконавчого комітету Самбірської міської ради. Відділ освіти виконавчого комітету Самбірської міської ради просить вас з метою здійснення державної реєстрації та передачі земельної ділянки в постійне користування відділу освіти виконавчого комітету Самбірської міської ради розглянути технічну документацію землеустрою по вулиці Филипчака, 34, корпус 3, місто Самбір, та підготувати проект рішення на сесію чергову щодо затвердження та надання в постійне користування дану земельну ділянку відділу освіти. Зауваження по даній документації питанню відсутні. Пропонуємо підготувати проект рішення про затвердження та передачу в постійне користування.
Тобто там внесіть поправку Филипчика.
Филипчака.
Филипчака.
У кого є які зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Романяк.
За.
Лешкович.
За.
Ухач.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступна заява про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва у землі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Розглянувши заяву та поданий проект землеустрою щодо зміни цільового призначення, враховуючи генеральний план села Стілковичі, відділ земельних відносин пропонує затвердити проект Щодо зміни цільового призначення та відповідний проект рішення підготувати і подати на розгляд чергової сесії.
У кого є зауваження? Пропозиції якісь? Немає. Ставимо на голосування. Романяк.
За.
Лешкович.
За.
Ухач.
За.
Стародуб. За. 4 за. Проти утримались немає. Рішення прийнято. Є ще питання? Різне, може хтось хоче щось доповнити. Чи є якісь пропозиції? У нас є ще таке питання, що мусить бути у нас виїзна комісія. Я думаю, що рішення має теж бути прийнято на коли назначити день виїзної комісії. На який день би було зручно, щоб ми всі по тих питаннях. У нас є два питання на виїзд. Так, Михайло Вікторович? Нам треба зараз узгодити дату. Як? Після сесії чи після сесії?
Ну, напевно, що після сесії напевно.
Сесія у нас
Після сесії подумаємо.
На сесії подумаємо та й.
була так, Так. Значить, що рішення ще не приймаємо, вже потім. Дякуємо всім за роботу. Робота комісії завершена. Дякую.
До зустрічі на сесії.
До зустрічі на сесії.